Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Чого ви не помічаєте? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитесь. Чого ви не помічаєте? Ваша сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Чого ви не помічаєте? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви мудра, ресурсна людина і налаштовані активно діяти. Бажаєте здійснити мрії, досягнути бажаного. І бажаєте активно проявлятися і проявляєтесь на даний момент. Є саме та ціль, чого бажаєте досягнути, але розумієте, що потрібно до того, щоб отримати або досягнути, потрібно проявляти мудрість. Потрібно задіювати досвід, знання, аналізувати, що ще, які дії потрібно здійснити, щоб досягнути, щоб отримати саме те, про що мрієте і що бажаєте. Є негативний вплив з боку людини, щоб ви були в самотності, щоб не досягли. У вас не закриті шляхи, у вас не здійснення мрій, недосягнення, безрезультативність. Щоб ваші дії були, надії були марні по відношенню до успіху і результативності в своєму житті. Чого ви не помічаєте? Ви не повинні надавати можливості людям, фрікам, які знаходяться в вашому оточенні, обмежувати ваш рух. Ви повинні трансформувати ситуацію, а не знаходитись в негативному емоційному стані. Як мухи на мед. Ви саме та людина, але Вони розуміють, що вони отримують задоволення від того, що ви знаходитесь після їхніх дій, негативних дій в ваш бік, особливо коли ви дозволяєте емоціям керувати вами, оце і є саме негативний вплив. Визивають вас на емоції, і ви обмежуєте свій рух і не отримуєте те, що бажаєте. Потрібно змінити ситуацію. Чого ви не помічаєте? Те, що в вашому оточенні є людина, люди, ви тісно спілкуєтесь з даною людиною, яка негативно впливає на ваше життя, яка обмежує ваш рух, яка не дає можливості досягати результативності, досягати цілі. І вам говорять саме по відношенню до ситуації, потрібно трансформувати, потрібно відсікти, обмежити спілкування саме з тими людьми, які обмежують ваш рух і які негативно впливають на ваш емоційний стан. Ви повинні керувати своїм життям, ставити крапку, йти в нове починання і активно діяти. Ставити крапку, трансформувати. Це ваш обов'язок по відношенню до ситуації. Ви повинні пропрацювати, якщо ви знаходитесь в негативному емоційному стані, то говорять саме по відношенню до того, закінчуй. Закінчуй, бо якщо й далі будеш продовжувати, здійснення мрій, досягнення бажаного результату ти не отримаєш. Потрібно владу брати в своєму житті в свої руки, а не давати можливості маніпулювати. Потрібно вибудовувати дії взаємодії саме так, як ви того бажаєте, а не так, як бажають інші. Не потрібно надавати можливості маніпулювати, бути маріонеткою в руках людей, які проявляють тіньову сторону, тобто не бажають позитивного розвитку стосунка і взаємодії з вами, вони вдоволені саме тим, що відбувається. Головне, що вони не дають вам досягнути стабільності, побудувати фундамент, досягнути результативності. І це їхня головна мета. І вони її досягають. А ви ні. А тому, що дозволяєте даним людям маніпулювати собою. Визиваючи вас на емоції, ви зливаєтеся. Але ви думаєте саме по відношенню до ситуації, як вам покращити, і зариваєтеся в цих негативних думках, примножуючи їх. А вам не потрібно цього робити, вам не потрібно аналізувати, вам потрібно очищати свій простір, відсікати, очищати ментал і діяти, діяти, активно проявлятись. Саме по відношенню до ситуації, що відбувається в вашому житті. Саме вірним рішенням буде це трансформувати. Змінити ситуацію вам потрібно сконцентруватися, активно проявитись по відношенню до вашого оточення Відсікаючи, обмежуючи спілкування, взаємодію в залежності від можливостей. Наприклад, якщо це колектив на роботі і ця людина знаходиться саме на роботі, то обмежте. У вас є свої власні життєві пріоритети і власні кордони, тому обмежте. Не давайте можливості виводити вас на емоції, пропрацьовуйте. От, ви мудра людина і ресурсна. Тому пропрацюйте даний момент, трансформуйте саму ситуацію і не дозволяйте маніпулювати. Порада для вас, Кварен, по першому варіанту. Це чоловік. Ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до даного чоловіка, ну, тому що він бажає вибудовувати за ваш рахунок саме свій шлях, щоб ви працювали, щоб вам було важко. Якщо ви жінка, то ви, можливо, навіть були в стосунках з даним чоловіком. Він бажає, щоб ви проявляли слабкість, або щоб вам було важко, ця важка ноша, можливо, навіть благали його про допомогу. А вам говорять, що не потрібно нікого благати, потрібно вибирати свій шлях, в якому б подавленому стані не були, але ви ресурсні, щоб хаос, який існує завдяки негативного впливу саме ворогів або ворога. Ви самодостатні по відношенню до ситуації, тому сконцентруйтеся на досягненні внутрішнього балансу і рівноваги, тому що хаос це може бути не зовнішній, а внутрішній. І ви повинні боротися, досягнувши внутрішньої рівноваги і наповнення, ви повинні боротися за своє місце під сонцем. Ну, якщо бажаєте позитивного розвитку і йти в нове починання. Якщо це стосунки, то вам потрібно припинити взаємодію з даною людиною. Чоловік ви чи жінка, але може бути, що дана людина бажає маніпулювати і тримати саме в негативно емоційному стані по відношенню до ситуації, вважаючи, що коли ви слабка, слабкий, то ви піддаєтеся маніпуляціям. Дана людина не приховує по відношенню до карт, інформація не закрита і не прихована, саме те, що він шукає або вона слабку місцину. І далі вже, от, знайшовши для себе, маніпулює. По відношенню до ситуації ви повинні керувати, ви повинні брати владу, ви повинні бути самодостатні. І відсікати, не давати саме тим людям, які негативно впливають на ваше життя, яким би чином, які б дії, які б маніпуляції в ваш бік не відбувалися, говорять: відсікай.
Ти здобудеш саме те, чого прагнеш, ти будеш щасливою. Якщо це партнер-партнерка, з якою ви були раніше в стосунках, то в подальшому ти зустрінеш людину, з якою досягнеш. Єдине, що по відношенню до ситуації, до обставин, як би вони не складались, ви повинні бути самодостатнім. І маніпулювати ситуацією, брати владу в свої руки і не давати можливості маніпулювати і перемагати саме вас. Обмежувати вас в отриманні саме того результату або закривати шляхи по відношенню до ситуації, чого ви не помічаєте. Ну, ви можете не помічати, що саме партнер, з яким ви знаходитесь в стосунках, робить вам боляче. Хоча при всьому цьому спостерігає. Але якщо він думає, що він не отримає покарання відносно даної ситуації, то все відзеркалиться. Якщо він бажав саме своїми маніпуляціями, не звертав на це уваги, він тримав вас в хворобливому стані, то саме повернеться даний негатив. Він буде знаходитись в негативному хворобливому стані. І що б він не робив, як би він не благав людину, яка допомагає маніпулювати вами, тому що він звертається, робота на перехресті. Ну, або говориться, що як би він не прагнув позбутися хвороби, хворобливого стану, ситуації, коли в його житті немає саме тих людей, на яких він може покластися. Він бажає закрити гру, що відбувається в його оточенні, і бажає відкрити шляхи собі або мати відкритими, а вам їх закрити. Да, кармічна ситуація, але розбиту вазу вже не склеїш, і тому вам говорять, що вогонь допоможе вам або прояснити ситуацію, або відсікти, обірвати отжиг прив'язок емоційних, енергетичних, якщо це партнер, очистити ментал, тому що загалом ситуація потребує того, що ви активно проявлялися по відношенню до взаємодії з даною людиною, ви не зволікали і ви не пасували. Хто б дана людина не була, партнер або людина, з якою ви співпрацюєте в колективі, або працюєте, взаємодієте. Хто б дана людина не була, але добробуту і благополуччя вона не бажає вам.
Бажає утримувати і тримати вас в хворобливому стані лише тому, що ви тоді не маєте бажання рухатись, активно проявлятись. І його або її непомірна заздрість, вона в спокої знаходиться. Тобто він задовольняється саме тим, або вона, що ви не здобуваєте, не досягаєте того успіху, якого б могли досягнути. Оце її мета або його. Закрити вам можливості і маніпулювати, щоб використовувати вас, щоб ви не досягали, щоб знаходились в хворобливому стані, щоб не були вдоволені результатом, щоб вам було боляче. Дана кармічна ситуація по відношенню до обставин, в яких ви знаходитеся, але говорять відносно того, що рід вас захищає, і ви отримаєте подарунок завдяки тому, що ви подолаєте, а ви подолаєте дану ситуацію, тому що ви мудра людина. Ви здобудете або ви познайомитесь, я вже говорила, відносно в подальшому, познайомитесь з тією людиною, яка і надасть вам відчуття задоволення і взаємності в стосунках. Ви урок з даним кармічним партнером пройдете. Або пройшли вже. Ви не помічали тривалий час, хто ця людина, але зрозумійте, що це ваш урок. І даний кармічний партнер, ви б не могли пройти мимо відносно взаємодії і стосунків з даною людиною. Тому картати себе і знаходитись в хворобливому стані по відношенню до ситуації, до обставин, склалося так, як повинно бути. Тому далі ви дієте, шляхи у вас відкриті і активно проявляєтесь, якщо бажаєте досягнути бажаного результату. Якої би сфери життя це не стосувалось. Ви повинні трансформувати, ви повинні діяти, ви повинні проявлятись, рухатись до цілі, до реалізації мрій, до здійснення бажань. Саме так. Кверен по першому варіанту. Дякую. Чого ви не помічаєте, кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація? На даний момент ви вже або вкладаєтесь, рухаєтесь в нове починання, отримуєте додаткові знання або визначаєте для себе, в якому напрямку. Але це або інша справа, або зовсім по-іншому. Ви бажаєте діяти. Ви не бажаєте знаходитись в ілюзії бездіяльності. Ви бажаєте відчувати самодостатньо по відношенню до ситуації, до обставин, в яких ви знаходитесь. Ви бажаєте досягнути благополуччя і достатку. Яким би шлях не був, ви бажаєте діяти, активно проявлятися, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Цілі, результату. Чого ви не помічаєте?
Того, що або потрібно заморозити партнерські стосунки, якщо ви жінка, то з чоловіком. Зовнішньо він позиціонує себе як джентльмен, дружній настрій, вихована, самодостатня людина, але стосунки взаємодії з даною людиною не відбувається розвиток. Я вам скажу, що згодом, досягнувши внутрішнього балансу по відношенню до взаємодії з даною людиною, ви зрозумієте, що ви бажаєте продовжувати рух в бік даної людини і чітко зрозумієте, проясните для себе, чим ви будете займатися, що є для вас життєвим пріоритетом. І життєвим пріоритетом в даний період будуть саме стосунки, взаємодія з даною людиною. Ви бажаєте йти в розвиток. Але при цьому, здобувши ясність, вам потрібно буде проаналізувати. Я не говорю, що ви будете активно проявлятись в бік даної людини. Ні. З насторогою по відношенню до взаємодії з даною людиною, тому що стосунки взаємодії з ним починалися саме з негативного досвіду. Замороженість даних стосунків взаємодії спілкування говорить саме про те, що ви прийняли таке рішення, ви не бажали продовжувати взаємодію з даною людиною, але на даний момент ситуація кардинально змінилася по відношенню до обставин, і ви, досягнувши внутрішнього балансу, заспокоївшись, все ж таки зрозуміли, що потрібні зміни в стосунках і взаємодії з даною людиною. Ви з насторогою відносились до даного чоловіка, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то це все одно чоловік. Взаємодія, спілкування, бізнес-партнерство. Ви вважали, тому що маєте вже досвід, що як би дана людина не позиціонувала себе професіоналом, щоб досягнути саме того результату, якого ви бажаєте, самодостатності, саме по відношенню до реалізації, здійснити перехід на наступний етап розвитку. А ви тривалий час спостерігали за даною людиною, щоб мати свої висновки по відношенню до даної людини. Те, хто є насправді, яким чином ви можете взаємодіяти, як ви можете керувати і чи можете ви керувати, чи лише взаємодіяти по відношенню до обставин і до ситуації. Чого ви не помічаєте? А ви зрозумієте, Яке нове починання і як вам досягнути того врожаю, тієї самодостатності по відношенню до ситуації, яка склалася в вашому житті, і чого б дана ситуація не стосувалася, але ви зрозумієте для себе, проясниться ситуація, як вам досягнути результативності, саме того, чого ви бажаєте. Чого ви не помічаєте? Можливості, шанси війдуть в ваше життя і загалом нове починання. Або відбудеться обнулення. Спілкування, взаємодія з деякими людьми, ви як очистите свій простір від негативу, негативного впливу, заздрості. І це допоможе вам в подальшому бути самодостатнім по відношенню до ситуації, трансформувати загалом своє життя, поставити крапку на неможливості досягнути бажаного результату і діяти, активно проявлятись. І саме от активна позиція допоможе вам, рухаючись зовсім в іншому напрямку, не в тій ситуації, не в тих обставинах, в яких ви знаходились, а на яких потрібно вам сконцентруватися, які будуть результативні саме для вас. Чого ви не помічаєте? Ви повинні задіювати мудрість. З вірою в серці, якщо ви будете мати внутрішнє наповнення, енергетичне, ресурсний стан, ви зможете відновитись, ви зможете наповнитись і активно проявлятись, і відродитись. Ангел-охоронець вас захищає від негативу. Але ще говориться, що вам надаються ключі. Ключами може бути молитви, заговори від негативу, негативного впливу саме в ваш бік. І говорять, що от ангел-охоронець з самого дитинства оберігає вас, і які б негативні дії, як би розбита ваза говорить про недосягнення, а навпаки отримання негативних результатів. І якими б глибокими розчарування по відношенню до ситуації не були, ви все одно завдяки вищим силам здобуваєте шанс, можливість викрити людей, які приховують лицемірство і негативні дії в ваш бік, і здобути розуміння для себе, хто є хто, і фактично діяти, взаємодіяти і досягати. Ви маєте мудрість, але по відношенню до ситуації, яка склалася або є в вашому житті, то спілкування, взаємодія саме людьми обмежує ваш рух. У вас відкриті шляхи, але замороженість. Є жінка в вашому оточенні, тобто є людина в вашому оточенні, яка лицемірить, яка грає свою роль, але бажає вона лише одного – закрити вам шляхи і не дати можливості отримати результативність по відношенню до того, що відбувається в вашому житті загалом. Тому ситуація складається саме так. Але якби не складалася ситуація, Вищі сили, янгол-охоронець і ви власними зусиллями, вкладаючись в процес і вирішуючи питання, можете коригувати, маніпулювати ситуацією так, як ви то бажаєте, а не як бажають саме ті або та, яка негативно впливає на ваше життя. Порада. Ви повинні визначати, ви повинні проясняти, ви повинні відсікати, ви повинні бажати жити, насолоджуватися життям. А для цього на даний момент, якщо ви концентруєтесь саме на тому, що потрібно поставити крапку в ситуації, в обставинах спілкування, взаємодії і рухатись далі, то говорять: рухайся. Новий початок, нове життя. Чітко зрозумівши, в якому напрямку ви зможете рухатись, ви досягнете повільно результативності і результату стосовно благополуччя і достатку. Я не скажу того, чого бажаєте, але, можливо, навіть кращого результату, аніж могли сподіватись по відношенню до вашої ситуації. Дякую.